А чи знаєте ви, що на період відпустки або відрядження можете скористатись послугами готелю? Ні, не для себе, для своїх улюблених квітів, і там їм забезпечують усе необхідне. Стандартні услуги це полів, осмотр їжеднівний, э, удалення сухих повреждених листів, э, музичне супровождение, в від того, які цвіти э, поступають. Тось, наскільки вони пошкоджені, наскільки вони болеють. Услуги є додатнільні по уходу, по здоров'ю, по пересадці. Ви навіть можете слідкувати за своїми рослинами в режимі реального часу. Така услуга, як фотографування і отправка по електронній пошті або э, по телефону. І чоловік видить в реальному времени, як розвивається його рослина. Тож на період вашої відсутності квіти будуть доглянуті. До встречи кожного клиента тут ставлятся и увагою. Условия сдачи растений, сама привоз вылаз. Первое, второе отсутствие паразитов, при условии, что это не сдается растение на как раз лечение. И последнее не мыть 10 дней перед поступлением, чтобы я видела действительно в каких условиях содержался цветок, как он освещался, с какой стороны был свет, для того чтобы подобрать соответствующие его же. Перебування світової комфорт. оплата послуг поденна. Зависить від того, какое було растение, що хоче человек увидеть, ну по возможности самого растения, там скорость росту, какие-то спеціальні подкормки. І обічна цена 2 гривни в день з одного вазона. Вазон не имеет значення большой или малюсенький щодо екзотичності рослин, то в готелі знайдеться місце будь-якій квітці. Тож відтепер вам не доведеться ламати собі голову, що робити з рослинами на час відпустки. Гарного вам відпочинку.